Я б і не зізнавалася чоловікові, якби він не почав цю розмову. Думалося мені тоді, що я втрачаю, коли ми разом п'ятдесят років жили душа в душу, то що вже тепер нам, сімдесятилітнім, мати секрети? Михайло почав цю розмову через те, що перехворів був і думав піти з чистою совістю, але то була звичайна зміна погоди і скоро все пройшло, але ж розмова між нами лишилася. Марія, сказав мені чоловік, прожили ми з тобою гарне та довге життя. В усьому ти мене підтримувала та допомагала. Нема за тебе кращої жінки. Інша б пішла одразу, як зрозуміла, що я дітей мати не можу, але не ти. Та що вже те згадувати, кажу на те я, але він не спиняється. Почав розказувати, що все у нас найкраще, дім добротний, сад родючий, господарка завжди була в ладу, смачно я готувала та завжди за ним гарно доглядала. Якби я тоді тебе відпустив, то ти б ще мала щастя, мала б діти. Я тобі ще зізнатися хочу, Марія, ти просто прости мене, молодим був та нерозумним. Я мав собі любку, до якої їздив роки. Її звали Настя. Я пригадала ту жінку. Смішним був Михайло, думав, що мені не донесуть добрі жіночки. Одна поперед одну бігали, що бачили його з тією жінкою, а я й виду не подавала, що він вдома не ночує. Я тоді думала, що так мені й треба, і то найменше, що я можу для нього зробити, не помічати. Знаю я про неї, Михайле, і ще тоді знала, і тобі пробачила давно. Не маю з чого мене перепрошувати. Маріє, вигукнув чоловік, ти свята жінка, який же я радий, що саме з тобою я вік доживаю. Як добре, що тоді я не повірив Насті, що вона при надії від мене. Знав я давно, що не можу мати дітей, а вона впала переді мною та каже, що моя дитина. Я й слухати не хотів, і гроші їй дав, і сказав, що має зробити, аби я до неї ще ходив. Вона хоч і зробила, але я вже не мав до неї серця, бо як людина зрадить раз, то вже назавжди. А ти краща за мене людина, бо простила від щирого серця. Я довго мовчала, а тоді наважилася. Мене давно сумління гризло, і раз чоловік так налаштований, то й мені треба душу очистити. Я теж, Михайле, маю тобі зізнатися. Це через мене ми дітей мати не могли. Я тоді молода була, поїхала на збір урожаю в училищі, і все сталося швидко, що я й не зрозуміла. Навіть прізвища того хлопця не знала, звідки він. Додому приїхала і вже відчувала, що буде щось неладне. Мама моя сестру мала в лікарні, вона все й організувала, щоб ніхто в селі не довідався. Аж в область я їхала. Потім, коли ми з тобою зустрічатися стали, я зрозуміла, що то кохання. Я дуже старалася для тебе, набагато очі закривала і ще мала примарну надію, що все у нас буде добре. А тоді, коли ми на огляд ходили, то тобі видали фіктивну довідку. Тато тоді продав бика, аби заплатити. Прости мені, Михайле.
Але тут чоловік весь зачервонівся. Ти, ти, ти. Він аж бігав по хаті і відпихав мої руки з ліками, бо я думала, що у нього приступ буде. Та я б тепер жив з дітьми і онуками. Я, я своїми руками Настю відправив, а ти знала, знала. Михайле, ти сам казав, що не хотів з нею жити. Якби любив, то був би з нею. Помовч! Я мав би діти, а так прожив з тобою, і що тепер я маю на старості літ? Знати тебе не хочу. Чоловік зі мною не розмовляє, їсти не хоче мої страви і веде себе так, наче я не знати, яке йому зло заподіяла. Не треба було зізнаватися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.